Так, хочу з вами поділитись таким результатом щеніння нутрії. Бура екзотична самиця і самець був срібло. В підсумку ми маємо два бурих. От вони. Два бурих, чотири чорних зональних. Таких жовтеньких, скоріш за все, один-два буде золотистих з них. Інші лимончики, але поки що, ну, поки невідомо. То десь часом. І стандартик один. Ітого 11 штук чудових малюків. Так, самиця. Будемо дивитись, хто ж це тут у нас самець. Тук. Самець, два самця. Дві самиці, два самця. Три самиці. Ось така бура. Це хто? Це самець. Чотири. Так, три самиці, три самці. Самиця. Чотири. Чотири, три. Ти хто? Самець. По чотири. Ось це явно золотисте. 5, 4. Так, самці вже більше. 6, 4. І одненьке. О. 6, 5. Ось така краса. 6 самців, 5 самиць. От уже і гарна є сімеєчка на майбутнє. Цікава кольорова гамма. Так, от мамочка, яка худенька. Щойно ощенилася зранку. Була кругла, як колобок, така стала відразу. А ще скільки її годувати, тому ще все в неї попереду. Середня вага кожного малюка 280 грам. Це доволі добре. Доволі добре. На таку кількість взагалі шикарно.